Всім привіт від PaniBibliotekarki. Сьогодні хочу почитати з вами книжку «Ми вареники ліпили» Людмила Горова, а ілюструвала Ярина Саєнко. Синю морквину, як небо красиво, доня у мами своєї просила. Може, жовтеньку? Мама питає. Синьої ж моркви на світі немає. Є помаранчева морква, а вже ж, є фіолетова і біла є теж. Доня не слухає. Хочу синеньку. Фарби і пензлик взяла тоді ненька. Трішки над аркушем почаклувала. Морква якої ще не бувало. Синє, як небо, безхмарне, красиве. Все, як дитина у неї просила. Доня радіє, плеще в долоні. Хочу тепер огірочки червоні. Що коїться, що коїться, чому всі непокояться, чому всім не сидиться, кудись пропала киця? Ще півгодини тому вона була удома. Ми з мамою і татом взялись її шукати. У шафі, у дивані, під ванною, у ванні, в коробках з-під взуття, в корзині для сміття. Під ліжком на полиці ніде немає киці. А ви кицю бачите на цьому малюнку? М? А що, коли вона вниз випала з вікна? А що, коли її забрали крадії? Алло, алло, поліція, ніяк не знайду кицю я. Сюди чимдуж примчіть і кицю нам знайдіть. Що коїться, що коїться, всім треба заспокоїтися, бо забагато стресу. Диктуйте нам адресу. А ще скажіть, ви кицю шукали на полицях? Шукали у дивані, під ванною у ванні, в коробках з-під взуття, в корзині для сміття, під ліжком на полиці. Ніде немає киці. Між квітів на вікні. Її шукали? Ні. Усім наказ спиніться, знайшлася наша киця. Вона на підвіконні дрімає на осоні, і клопоту немає, що хтось її шукає. Білий стіл, підлога біла, крісло також побіліло, білий стільчик і поріг. Що це, іній? Може, сніг? До дивана від стола біла стежка пролягла. Навіть киця стала біла. Ми вареники ліпили.
Білі руки і волосся, борошно в очах і в носі. Чом вареники на ділі вийшли трохи пустотілі. Ми так довго їх ліпили, що всю начинку поїли. Отже, завтра без розмов на обід наліпим знов. Друзі Петрик і Тарас посварились якось раз, сперечалися щосили, самоскид не поділили. Петрик річку прокопав, щоб пустити пароплав. І у тому самоскиді він хотів пісок возити. Але поруч в той же час вантажі возив Тарас. У вантажної машини, як назло, порвались шини. Самоскида кожен з них тяг до себе, як лиш міг. Сперечалися, кричали і дружити перестали. Та без друга все не так, не туди летить літак, і новий футбольний м'яч вже не радує, хоч плач. Якось сумно стало враз, і сказав тоді Тарас: на тобі, мізинчик мій, зачепи його на свій. Помирились наші друзі, і тепер в усій окрузі кращих друзів не знайти. Вміють дружбу берегти. Я танцюю під стіною, і напарник в мене є. Все повторює за мною, ні на крок не відстає. Чи підніму руки вгору, чи присяду низько я. Тінь напарник мій повторить, наче копія моя. Чи складу руками зайця, а чи песика складу, рух кожнісінького пальця тінь повторить до ладу. Ми стрибали, ми крутились, не спинялись ні на мить. Мабуть, тінь моя стомилась, ляжу хай і тінь поспить. Десь у Африці далекій, де зимують всі лелеки, між пустель саван лісів, африканський страус жив. Був допитливий страшенно, все мав знати достеменно. До чужих цікавих справ він усюди дзьоба пхав. Якось вранці серед квітів дивну нірку запримітив, ледь пролізла голова. Ну, а там такі дива, є де спати, є де сісти, не нора, підземне місто. Ось де чухає бочок восьминогий павучок, а мала сороконіжка лабіринтом ходить пішки. Там он далі мишка тато мишеня вкладає спати. Господинька мама мишка склала в погребі горішки.
Там мурашки у куток понесли собі стручок. Цю нору страусенятам радий страус показати. Аж захекався так біг, та знайти її не зміг. Досі носа в землю пхає, диво нірку ту шукає. Та навколо лиш піски й невдоволені жучки. У морського у кота лев морський собі пита: як це так, що повсякчас плутають з тобою нас? Як мене з моїм то ревом не назвати можна левом? Котик леву відказав: хто б мене та й не впізнав. В мене ж посмішка ласкава, а поглянь, яка постава. Лев морський сказав: то, може, нам з тобою допоможе, як люстерко гладь води, ще відмінності знайти. В ополонку заглядали та відмінності шукали, але годі їх знайти, дуже схожі, як брати. От лише у морського лева шкура гладка, як сталева. Хай впізнають нас на дотик. Хто пухнастий, той і котик. Ось нудьгує колір білий, чистий, чистий, наче сніг. Сумувати це не діло, хто би взяв і допоміг. Не дозволю сумувати, швидко стану на стілець, буду небо малювати, де блакитний олівець? Жовтим сонечко кругленьке і рожевим квіточки, а травичку зелененьким, в ній червоним ягідки. Хатка, вікна, двері, горщик із букетом на вікні. Намалюю синім дощик, бо квітки якісь сумні. Як яскраво, як строкато, от подякують мені, як побачить мама й тато мій малюнок на стіні. Ми в хованки грались в садочку в дворі і заздрили всій запальній нашій грі, бо кожен ховався, як суперагент, та все зіпсувалося геть у момент. Це мама Сергійкова раптом прийшла, Сергійка в полон віроломно взяла. Ми втратили друга і настрій пропав, та грати в м'яча хтось запропонував. О, це був найкращий у світі футбол, щоб трішки з пенальті забили би гол. Та мама Мишкова раптово прийшла і з поля додому його повела. Ми втратили друга і настрій пропав.
А може, у піжмурки? Петрик сказав. Ото вже натішились ми досхочу, ходили всі так, щоб ведучий не чув. Та раптом за Петриком і за Тарасом, за Ніною і за Мариною разом, за Танею, Колею і за Рустамом прийшли не інакше, як змовились мами. Один я лишився, і настрій пропав. Тепер не до сміху і не до забав. Нехай би моя вже матуся прийшла і теж, ну скажімо, в полон узяла. Для киці моєї, руденької Зосі, мені не шкода ні прикрас для волосся, ні нових сережок моїх з квіточками, ні пудри, ні тіней, позичених в мами, ні жовтих шкарпеток, узятих у тата. Хай киця красивою буде на свята. Та Зося красивою бути не хоче. Сховалась на шафі, сидить і воркоче. Всім дякую за увагу. До зустрічі!